Не торф, а просто скарб. Всім доброго дня. Зима не здається. Десь випадає сніжок, але за день він розтає. А ми підготовляємося і працюємо. Сьогодні ми знайшли такий скарб, скарб для огородника. Зараз я вам покажу, який він. Так, висипали наші мішки. Ось бачимо такий рижий, такий рижий торф. Скажете, що він буде кислий, що його буде велика кислотність і він не підійде для розсади. Ні, дивіться, його кислотність ось становить, зараз секундочку, шість і дев'ять. Для розсади це шість і п'ять до семи сама нормальна кислотність ґрунту. Цей ґрунт був викопаний уже, може, років тридцять, а то й більше. Колись десь копався якийсь там в канал або вал в лісі. Ось. І він вже в цьому валові пролежав багато років. Воно все там перетрухло, все пере... перепріло, і ось получився ось такий чудовий торф. Його використовують для посадки гурків в теплицях. Нас займаються тепличними гурками, то оцей ґрунт постійно беруть для висадки розсади огірків. Ось, ми його беремо зараз на такий ящик, пересіюємо і дивіться, ще краще купленого. Ось, такий рижий. Ми ще додамо туди пару якихось там мікроелементів дамо, добрив. І чудовий буде ґрунт. Цей же ж ґрунт ми будемо вже використовувати, коли будемо пікірувати вже нашу розсаду. Будемо пересаджувати у стаканчики, там більші, там помідори, наші перець, і використовуватимемо цей ґрунт. Ось так. Слідкуйте, будь ласка, підписуйтесь і побачите, яка в нас вийде з нього розсада. Всім дякую за увагу. До побачення. Ось так він виглядає пересіяний. Ось бачимо, як є рижий, чудовий торф.